У зв'язку з стріляниною в Мукачеві з одинадцятого липня траса Київ-Чоп була перекритою. З двадцятого липня, як ми переконалися, рух автотранспорту відновлено, трасу для проїзду відкрито. Траса Київ-Чоп нарешті знову зажила своїм життям. Більше восьми днів до цього вона була перекритою. Весь потік транспорту направляли через місто та прилеглі до нього населені пункти. Великий потік вантажівок та іншого транспорту завдав чималої шкоди місцевим дорогам, каже міський голова.
Я маю багато скарг від жителів міста Мукачева. Це приведе до того, що ці дороги будуть розрушені і мільйони треба буде нести затрат для того, щоб їх відремонтувати.
Зокрема, на вулиці Сорочій утворилися величезні ями. Однак великогабаритні машини їздять цією дорогою ще й зараз, коли всі блокпости вже зняті. Знятий блокпост і в сторону села Лавки. Просто тут досі стоять силовики, як ви бачите, за моєю спиною, і деякі автомобілі перевіряють, а так проїзд для автотранспорту відновлений. Знятий блокпост і на вулиці Данила Галицького.
Дуже много шкоди принесло.
Відбувалося, ви, можливо, спостерігали за цим.
Да, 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 да. І нам, і нам так же само, за мене, таксистам там упала за мене ще робота, і в магазинах. Цей магазин з лівої сторони АБЦ була закрита за п'ять днів. Оставляють і нори саме наші її пасажирів. І на Ужгород, і на Великоберезнянщину, і на, і, і на е, тут Страбічово, і в Сваляву два рази їздив. А тепер не їздили, бо там в Кольчині, е, пускали їх саме через Кольчину, там на полуклеверному листу коло заводу Кірова. Пускали через Кольчину і, і туди там до пивзавода, і ті буси, котрі тут дуже були остав... на, нам пасажири провозили, та оставляли там около танка, там, тим таксистам.
Самі продавці що-небудь на камеру відмовляються коментувати, однак ми поспілкувалися з ними без камери, і вони кажуть, що ця вся ситуація, яка склалася, завдала їм чималих збитків. Однак сьогодні люди вже повернулися до своїх робочих місць. Щиро сподіваються, що подібних ситуацій у Мукачеві більше не буде.